Тут ця кімната ніяк не може висохнути від дождя. Як від дождя. Був дощ і заливало з тої труби е, воду. Того, що там каналізація була повна зем- землею. Ну, там на вулиці каналізація була. І вся з поля, з поля о, каналізація була повна землею. І та вода, яка не стікала, стікала прямо нам в дом, виходить. Ми ту каналізацію почистили, вода більше не поступає, але ніяк не може висохнути оця частина і ось ця частина, ніяк не може висохнути. Бо все мокре було, коротше. Все було мокре, аж залилося, аж сюди залилося. Все висохло, а ці дві частинки чогось, чогось не хочуть висихати. Бо вчора, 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 вчора. Все тут рижа. Це кирпичі Вітя різав. Різав, е, от все, бачите, риже, треба все позамітати, коротше. Ну, потім вже позамітаємо, коли все Вітя поріже, тоді позамітає одним ходом. Тако замітать потрошку. Вон, бачите, все тут грязно, дивіться, яка грязюка. Отак от. Всі тут розетки Вітя вставляє. Розетки. Так поубирать, отак от. І тут я одрила, та-дам, анкора, анкора, одну дирку. Ось там, бачите? Я кирпичі повиймала вчора, бо вони на соплі трималися. І мені прийдеться ці всі кирпичі, ось цю, цей винімати, це винімати, це винімати, це винімати. Це вряд ли, бо то що тут тримається ця штучка. Напевно, це вийму. Скоріше всього, це, бачу, тріщина пішла. Тепер десь до сюди або ж навіть нижче. Все помять і все перестроїть мені прийдеться. Там люди, бачите, застраювали більш-менш якісь кирпичі. Не прям там на вже, вже дирка. Там вже більш-менш хтось щось застроїв. Так що добре. Дякую на цьому. Мені цікаво, чого тут банято було. Хочу дорити аж до сюди, до сюди і подивитися, чого така точка банята. Мокра. Ось так. Я вчора зробив розетки тут, там зробив розетки дві. Тут будуть стояти столики. Тут дитяча кімната буде, тут будуть стояти столики, для роби, щоб робили вони уроки. Тут поставимо столики. Е... Оце спеціальна труба для, для лучше зверху. І все, там для телевізора я зробив розетку, молодець. І все, от така у нас обстановка. Це придеться мені тут, тут два дня стоять, мабуть, його все робити. Побачимо. Сьогодні точно не буду робити. Буду, буду робити, коли я куплю багато мішків цементу. Раствору. Слава Богу, всі остальні комнати вже почищені. Такі ждуть, ждуть, поки ми з Вітєю вдвоєм купимо цей раствор і будемо робити. Так потихеньку робимо до, до четверга. Зараз мені такої роботи нема, немає що робити, тому що я приїхала з роботи, щойно. Я чиста, я не хочу нічого, щось, нічим займатися. Тут що остається, ми, ми сюди. Ми сюди беремо його. Те, що остається. Тому що отакі діла.